Ремонт змішувача. Це італійський змішувач для високої раковини. От, і дуже крутячий такий змішувач. Запчастин на них немає, крім як у нас. У нас такі ви можете знайти такі запчастини. Так що, кого цікавлять запчастини на італійські змішувачі, італійські змішувачі це Джесі, потім Newform, Zucchetti, Ritmonio, ну, багато там виробників фірм Італії. Так що, кому потрібні запчастини, ручки, шланги, все в нас є, картриджі, поки що все є. Надалі не знаємо, як воно буде. Значить, показую, як розібрати цей змішувач і як поміняти, замінити картридж. Легенько підковируємо оцю накладочку. Вона в італійських змішувачах воно все по-різному. Ось. Вона легенько знімається. Ось така накладочка. І ручка просто сидить тут. Похитуванням її. О, зняли. Ключик дуже специфічний тут. Вон, видно, да? Такі два потая. Тобто зробили ось такий самий ключ собі, щоб відкручувати такі гайки прижимні картриджів. Там в описі каналу є електронна пошта, є Telegram, Viber. Пишете туди, кому що треба. Але ж перед цим лайкаєте наше відео, щоб воно продвигалося. І коментуєте. І в коментарях пишете, кому що треба, і дублюєте туди. Одягаємо ручку назад, тому що вона тут трошки під конус така йде. І похитуванням отак вони виймаються. А, то він ще й там, мабуть, обламався. О, бачите? Ось як. Він переламався вже там. Ну, вже йому кранти цьому картриджу. Дуже специфічний картридж, бачите, який верх у нього. Його, крім як у нас в Україні, в принципі, я думаю, більш майже ніде не знайдете. Не дешевий, бо взагалі італійська сантехніка — це не дешева річ. От. Все, викидається такий картридж. Купили новий, чи ми вам прислали. Тому що тут дуже, дуже специфічний. Чого він не хотів витягуватися, тому що тут є ось такий потай, не знизу є там пиптики, так як у інших змішувачах, у картриджах, а ось тут наверху такий зубчик, потай, зубчик такий виступ. І він, бачите, він Ось тут теж потай такий під нього. Ну, коротше, що там, дивіться. Взяли новий картридж, старий викинули, новий взяли. У потай, саме головне, попали. Стоп, стоп, стоп. Резинка на місці. Змазувати резинку знизу не треба, ущільнювач той. Вона йде на прижимку. По бокам тут немає ніяких резинок. Все, його всадили на місце. Берете гаєчку. Гайка теж специфічна. До речі, кому треба такі гайки, хто зламав, у нас є. Ставите її на місце і пробуєте закручувати. Попасти на нитки, які, щоб так підтягли. Рукоятка тут маленька, підтягли собі, да і все. От, ставите далі цього ручечку. Попали на своє місце і там на свої потаїті. О. Усадили. Все, вона легенько ходить, нема скачків. Перевірили, чи сіла. І ось цю декоративну накладочку ставите. Вона така теж цікава. Тут два ущільнювача, плюс ще пластиковий ущільнювач, коротше. Ще раз, вона защолкується там на резиночку ось так. О. І все. Це так схоже в Джесі і схоже так у цих. Коротше, кого цікавлять, навіть змішувачі, італійських змішувачів є дуже багато. І Джесі є, Зучетті є, багато є різних. Кого цікавлять змішувачі, кого цікавлять запчастини для італійських змішувачів, звертайтеся. В описі каналу є наші контакти. Дякую за перегляд, ставте лайк.